Друзі, вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з Першим міським. Дякую, що ви продовжуєте бути з нами. І найближчі двадцять хвилин у цій студії інтерв'ю дня. Хочу подякувати ще й З С У, що дає нам можливість говорити про все життя, про життя, яке триває, про закони, які приймаються. Сьогодні, до речі, ми хочемо поговорити про один такий закон, який донедавна його не було, зараз він є. З нами у нашій студії Олексій Дмитренко, директор Департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації. Вітаю.
Вітаю вас.
Я про той закон, через який нема С М Т. Зараз їх нема, зараз є щось новеньке. А що для людей, які свого часу ще вчора жили в С М Т, зараз вони у чому живуть, як, що для них зміниться, що взагалі зміниться для держави, навіщо все це зроблено. Про все це і хочеться поговорити. І, по-перше, наскільки я розумію, це йде процес дерадянізації, декомунізації, і через це прибрали селище міського типу.
Саме так, саме так.
Угу.
Я хотів би дозволити з вашого.
Будь ласка.
Я хотів би почати з цього, що реформа децентралізації, вона одна із найуспішніших трансформацій в Україні.
Да.
В рамках цієї реформи у нас приймалось безліч законів, які дозволяли нам створити територіальні громади, об'єднати райони, нормативні акти, які регулювали порядок утворення адміністративних центрів цих районів.
Да.
Завдяки цій реформі в Одеській області утворено дев'яносто одну територіальну громаду і створено об'єднано сім районів.
Угу.
Наразі у нас дев'ятнадцять міст, тридцять три селища і тисяча сто двадцять три села. Але у нас не було одного єдиного закону, який би визначав саме статус адміністративних одиниць, порядок їх утворення, порядок їх ліквідації, перейменування.
Угу.
Я хочу сказати, що до сих пір ем, ці всі питання регулювались архаїчним старим законом, указом Президії Верховної Ради ер ес ер дев'ятсот вісімдесят першого року.
тисяча дев'ятсот. Да-да-да.
Але Конституція України, наш основний закон, чітко каже, що система адмінустрою України складається з А Р К Крим, областей, районів, міст, районів у містах, сіл, селищ. Все, більш нічого немає.
Ніяких С М Т там не було.
Ніяких С М Т там не було.
Угу.
Відтак, двадцять четвертого жовтня президент України нарешті підписав закон України про деякі, про деякі питання вирішення адміністра-, про порядок вирішення деяких питань адміністративно-територіального устрою України, який був проголосований Верховною Радою України в липні двадцять третього року, який нарешті врегулював статус саме адміністративно-територіальних одиниць.
Да. Угу.
А от як цей указ президії Верховної, Верховної Ради ер ес ер, він оперував такими архаїчними поняттями.
Рада народних депутатів, міста обласного республіканського значення.
Да, там було дуже багато всього того, що зараз молоді люди взагалі не розуміють, що це таке.
Не розумію, що це, де навіть юристи не могли розуміти в деяких питаннях.
Да, да, да.
Але цей новий закон, він ці всі питання врегулював.
Так.
По-перше, врегулював порядок створення населених пунктів. Він врегулював, які взагалі є населені пункти. Він врегулював критерії цих населених пунктів. У нас не було критеріїв, ми не розуміли, що таке місто, що таке село, що таке селищний пункт.
Да. Так. Угу.
А він деякі категорії вніс нові поселення.
Угу.
Він врегулював питання перейменування, ліквідації цих населених пунктів. Я, мабуть, почну з того, що в законі тепер є три населених пункти.
Так.
Місто, селище, село.
Угу.
Все, більше нічого немає.
А поселення?
Поселення – це нова категорія, яка ще не є, ще не є населеним пунктом.
Да.
Це стосується, знаєте, як дачних кооперативів, місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Це така адміністративна одиниця, яка не характеризується сталим населенням.
Угу.
Тобто, ну, там немає людей, які офіційно там проживають.
І назви в неї немає обов'язкової якоїсь. Це ж щось, де живуть якісь люди.
Щось, де, де є просто забудови, забудівлі.
Да, да. Угу.
Але, ви знаєте, в умовах війни навіть категорія поселення вона є також важливою.
Ну так.
Тому що в нас же є місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, і завдяки, завдяки цьому закону ці поселення у подальшому можуть приєднатись до території міст або сіл, селищ, і можуть набути статусу взагалі сіл, селищ і міст.
Да. Звісно, так.
Мабуть, почну з того, що цей закон дозволяє нам тепер чітко говорити, що таке місто.
Угу.
Місто – це у нас поселення, яке характеризується двома ознаками. По-перше, це населення від десяти тисяч осіб, постійно проживаючого, зареєстрованого або задекларованого.
Так. Угу.
І це характеристика компактної забудови. Ну, що ми розуміємо компактну забудову? Будівлі двох-, трьохповерхові, п'ятиповерхові і вище.
І вище, да.
Да. Тепер у нас є категорія селищ.
Угу.
Селище – це щось проміжне між містом і селом. Населення від п'яти до десяти тисяч.
Угу.
І забудова переважно присадибна.
Так.
Тобто маленькі будівлі, да, з присадибної території, як ми це все прийняли, при, прийнято в народі приймати за села.
Ну да.
Ну і села – це ж населенням до п'яти тисяч, там, де саме присадибна забудова.
Да.
Ось такі от е, механізми. Закон також дозволяє, визначив чіткий регламент, визначив чітку процедуру саме утворення, набуття статусу міст селищ, визначив процедуру перейменування, що є дуже доречно наразі.
Угу.
А також визначив такі деякі питання розширення меж, міст, сіл, селищ.
Гаразд. Ну от люди, які до цього жили в селищах міського типу.
Угу.
Таких людей в Одеській області, ну, забагато. Скільки взагалі у нас було селищ міського типу?
тридцять три.
тридцять три. Ось є люди.
тридцять три, да.
Да, там проживало декілька тисяч людей.
Сотні тисяч людей.
Да, які сьогодні кажуть, опа, Я вже не громадянин селища міського типу, я громадянин чи то села, чи то поселення, чи то місто.
Да. Я розумію.
Зараз почнуться оці бумажна волокіта і так далі, і так далі, і так далі. Вони всього цього дуже сильно бояться. Знаєте, як люди, яким там зараз нас вулицю перейменують, а потім всі ці документи і так далі.
Угу.
Що громадянам, які живу, жили до цього в С М Т?
Добре, я зараз постараюсь пояснити, коли приймали, заспокоїти людей.
Да. Заспокойте людей.
Коли приймали цей законопроект, всіх людей пугали, що зараз ви є жителями С М Т, а ось приймуть закон, і вам потрібно, ви втратите майно, ви перестанете бути жителями С М Т, ви будете жителями там села.
Mm. Да, да. А поки буде такий перехідний період, вас заберуть все.
Це, да-да-да, всіх пугають, всіх, всі ж бояться державу, б- б- бумажну роботу, як то кажуть.
Да, да, да. Да.
Нічого подібного. А в законі чітко прописано.
Угу.
Закон з моменту набуття його законної сили, а це буде у нас з двадцять четвертого січня двадцять четвертого року, через три місяці після підписання, всі С М Т набудуть статусу селищ.
Так. Угу.
Як і там є органи, навіть в С М Т органи місцевого самоврядування – це селищні ради.
Селищні ради, так.
Не більше.
Не СМТшні ради.
Ні.
Такого не було. Да.
Що робить людям?
Так.
Робити нічого не потрібно. Це все робиться автоматично.
Угу.
С М Т набуває статусу селища, перереєстровувати будь-які документи не потрібно. Чому не потрібно, я зараз намагаюсь пояснити вам. У нас є єдиний державний демографічний реєстр, у нас є порядок там державної реєстрації, у нас є навіть закон про свободу пересування, вільного вибору місця проживання.
Угу. Да, да.
Цей, всі ці нормативні правові акти, вони жодним чином не визначають обов'язку людини щось перереєстровувати внаслідок зміни географічної назви.
Угу.
Немає жодного такого обов'язку. В си-, в електронних системах, в електронних реєстрах державних це все робиться автоматично. Наприклад, для тих володільців пластикової картки, пластикового паспорту, там же ж зовсім не зазначається в пластиковій картці ваше місце реєстрації або місце проживання.
Да, да. С М Т там нема такого, да.
Ні, а ви робите витяг з єдиного державного демографічного реєстру, в які, в зміни в які вносяться автоматично.
Тобто, якщо мені потрібен документ, я прийшов, він через три місяці після набуття закону, він вже змінився.
Момент. Він вже все змінився сам.
Угу.
А перереєстровувати майно не потрібно.
Угу.
А для...
Автівку, майно, все, нічого не треба переоформлювати.
Нічого не потрібно перереєструвати.
Супер. Угу.
Ніяких обов'язків в зв'язку з зміною географічної назви законом не передбачено.
Угу.
Право власності ніяк не втрачається.
Угу.
Ну, знаєте, єдина яка незручність для володільців книжеч, книжечкових паспортів.
Да, да.
Обов'язку такого немає, але за бажанням, якщо є таке бажання і така можливість.
Можливість в тому числі, да.
Ну, наприклад, коли ви вклеїте паспортом двадцять п'ять сорок п'ять років і ви хочете привести свої документи в таку відповідність, щоб все було добре, тоді, будь ласка, за вашою згодою, за вашим бажанням, без питань, без проблем.
Да. Можна змінити.
Можна все змінити, навіть
Але знов-таки це не потрібно, бо ніхто ніколи ні в якому державній, ні в якій державній установі не спитає тебе, а чого ти народився або жив в ес ем те, а зараз селище, в тебе не змінений паспорт.
вимагати. Ні.
Все, іди геть звідси. Такого не буде.
Ні, такого не буде.
Супер.
Також в цьому законі передбачено, що у нас, у нас же ще є досі по старому закону, у нас є поняття міста обласного значення, республіканського значення.
Да, да.
Вони всі набудуть статус міста, звичайних нормальних міст. По новому закону, да.
Угу. Угу.
Ось, ось такі от зміни.
Тобто, наші шановні глядачі, якщо до цього ви жили в селищі міського типу, і зараз у вас от серед потоку цих новин з засобів масової інформації виникає інколи питання, а, а, а що далі, а як, куди бігти? Все гаразд. Нікуди бігти не треба.
Не треба.
Держава піклується, ми знаємо дуже сильно про оцю цифрову трансформацію, диджиталізацію всього. Тобто, якщо у вас є паспорт в дії, автоматично все зміниться. Якщо у вас є паспорт, в якому написано все ж таки ес ем те, селище міського, міського типу, і ви хочете змінити, ви можете прийти це зробити. Якщо вам не потрібно, ви не змінюєте. Mm-hmm. У будь-якому, у будь-якому варіанті ніхто штрафів не буде робити, не буде а, вимагати від вас змінити якісь документи і так далі, і так далі, і так далі.
Ніяких.
Все це держава робить сама автоматично. Ви, нам, я, я знаю, що навіть відсотків десять-п'ятнадцять людей не зрозуміє нічого. Оця новина пройде скрізь них, бо вони не сидять у телеграм-каналах. Вони працюють кожного дня, у них є там садиба, худоба, трактор, все що завгодно. Вони працюють і виживають зараз. І те, що вони змінилися від селища міського типу до села,
Ніяких, ніяких юридичних змін, ніяких змін правового статусу, нічого такого не відбувається.
да. Це людина може і до кінця життя і не зрозуміти, де вона жила, а де вона зараз живе. Може бути і таке.
Ви знаєте, ми, от, ми почали з вами правильно.
Угу.
От початкова назва цього законопроекту, який приймали, була про дерадянізацію саме деяких питань адміністративно-територіального устрою.
Да. Да.
Нам потрібно просто відходити від того старого, від того архаїчного, від того неврегульованого. Це вже, знаєте, більш такі європейські процеси, коли ми впорядковуємо наше законодавство.
Да. Ну, звісно, у європейців там інший якийсь розподіл. Да? В них є міста, в них нема сел, в них є щось інше.
Ну, в кожній країні по-іншому, да.
Да, але в нас зараз буде простіше. По-перше, буде менше ось таких от якихось адміністративних одиниць. По-друге, це буде простіше і вам, чиновникам, які працюють з цими документами, це буде легше і юристам, це буде легше і громадянам.
А, ну, гаразд. Ми з вами, ви сказали про а, поселення, в яких зараз живуть люди, тимчасово приїхали, для них будуються такі невеличкі поки що поселення. Чи зможуть такі поселення через деякий час, коли настане мир, або продовжиться війна, але ці люди, які будуть там жити, будуть розуміти, що вони хочуть створити якусь окрему одиницю, чи зможуть вони завдяки цьому закону створити таку одиницю? Чи буде законний в них шлях?
Так, так. Завдяки цьому закону врегульовано сам механізм уже створення та ліквідації цих нових населених пунктів.
Угу.
Наприклад, якщо це поселення знаходиться на території громади, і громада вирішить, що потрібно створювати село, селище або місто, громада звернеться з цією пропозицією до Кабінету міністрів.
Да.
Кабінет міністрів прийме рішення про утворення або ліквідацію населених пунктів.
Угу.
Але, ви знаєте, процедура така е, цікава, що в цій процедурі задіяні всі державні органи.
Угу.
Міська рада, селищна, сільська, на території якої знаходиться населений пункт, Кабінет міністрів, як центральний орган виконавчої влади, приймає рішення, і Верховна Рада, яка буде затверджувати назву цього населеного пункту.
Угу. Да.
Тобто тут задіяні всі державні інституції у творенні і в ліквідації їх міст.
Ще одне питання, яке точно виникне, і я стовідсотково знаю, що воно вже є. У соціальних мережах слідкуємо за тим, що люди там а, пишуть. У нас було тридцять три селища міського типу. Фінансування цих селищних а, компактних місць проживання, воно йшло від держави.
Угу.
Зараз кажуть, ага, ми зараз будемо село, в нас буде менше грошей, будуть розподіл всіх грошей на всіх, ну і так далі. Чи зміниться у цьому моменті хоч щось для громади, яка проживає зараз не в ес ем те, а в селі?
Е, зміниться.
Так.
Ви знаєте, ну тут трішки йде підміна понять, як на мій погляд особисто.
Угу. Так.
Дивіться, фінансування зі створення населеного пункту, да, покладається вже на громаду, та, яка ініціювала створення такого.
І звісно. Да.
Але завдяки ж розширенню або створенню нових населених пунктів, податки будуть справлятись уже в новостворений місцевий бюджет цього населеного пункту.
Головне це.
Головне це, і це вже фінансова спроможність нового, новоствореного населеного пункту, за рахунок чого будуть створюватись нові органи місцевого самоврядування, так, будуть фінансувати якісь місцеві проекти.
Угу. Да.
Це як інвестиція, знаєте, в щось нове.
Угу.
Тому тут нема проблем з фінансуванням.
Знов таки громада, да, у громади в руках будуть якісь важелі того, що буде з цим компактним місцем проживання далі. Розвиватися, як воно буде, що робити і так далі.
А ви знаєте, я так для себе аналізував, ну, так, вечором, як юрист, мені також цікаво деякі положення цього закону.
Да-да-да.
Так дивився і думаю для себе, що тут найскладніше у створенні населеного пункту?
Угу.
Мабуть, найзатратніше це, знаєте, проєктно-кошторисна документація саме з земельних питань.
Да.
деталізації, відведення земельних ділянок. Ось це не найскладніше.
Да.
Інших, не знаю, затрати на табличку населений пункт, та ні, це не ті гроші.
Угу. А, гаразд, скажіть мені, будь ласка, ну а чи є ви, як юрист, ви подивилися цей закон, передивилися його? Чи є, в нас же, знаєте як, дуже часто закон буває таке, що ми придумали його, юристи його бачать, прості громадяни його бачать, люди, які розбираються, бачать і думають, так, ну треба ще над цим законом працювати, бо він не вдосконалений, треба ще тут трошечки змінити і так далі. Що з цим законом? Чи треба його, з вашої точки зору, хоч трошки змінювати? І якщо да, то в який бік?
Ну, ви знаєте, я так теж для себе аналізував деякі інформацію, дивився статистичні дані за дві тисячі двадцять другий рік, у нас же зараз не оновлюється по склад населення.
Угу. Да.
А, що є в законі таке от маленьке, але воно важливе. У нас є ес ем те, наприклад, у яких населення понад десять тисяч.
Угу. Так.
Це з даними за дві тисячі двадцять другий рік. У нас їх таких два.
Угу.
І ці ес ем те по закону набувають статус селищ.
Угу.
Але ж ці ес ем те можуть звернутися до Верховної Ради з метою набуття статусу міст.
Так.
Але набуття статусу міст, воно не відбувається автоматично, навіть якщо ти відповідаєш вимогам і критеріям міста.
Поки ти не подаш заяву.
Поки ти не подаси заяву.
Да.
Село не стане селищем без звернення самого села. Селище не стане містом без звернення самого селища.
Угу.
Тобто в основу цих всіх процедур покладено саме звернення територіальної громади. І таким чином громад.
Додалася відповідальність громади.
Ніхто цим законом не звужує права. Навпаки, цим законом розширюють права.
Угу.
Місто як було містом, воно й залишиться зараз містом. Селище як було селищем, залишиться селищем.
Але у селища є шанс.
Але у селища є шанс стати містом, у деяких селищ. За умови, що ти відповідаєш вимогам цього закону.
Дуже цікаво. Ну і е, якщо в тебе є у селищі є громада, активні громадяни, які збираються, які спілкуються про майбутнє свого села, а не просто так село є, фінанси йдуть, ми собі працюємо, життя триває і все. Ось це от відповідальність, мені здається, ця відповідальність, яка за останні роки стала ще більше в Україні, саме покладена на плечі громадян. Якщо ти живеш у своєму місті, піклуйся про свій будинок, піклуйся про своє місто. Якщо ти живеш у селі і хочеш жити не у селі, а у місті, будь ласка, збирайтеся, спілкуйтеся, пишіть заяву, звертайтеся до Верховної Ради, у вас є всі, всі шанси.
Так. І що мені що подобається в цьому законі, він також урегулював процедуру ліквідації населених, населених пунктів.
Це добре. Да. Да.
Ви знаєте, це проблема для України глобальна, тому що у нас багато таких маленьких поселень, сіл, вони з часом зникають.
Ну да.
Але на адміністративній мапі вони продовжують існо...
Так.
існувати і мають своє місце. От процедура також врегульована. Мені сподобалось те, що законодавець чітко прописує, що ліквідація здійснюється за зверненням сільської селищної ради або обласної державної адміністрації.
Угу.
Тобто вже є такі варіативні повноваження, що якщо...
Ну, тому в маленькому селі може бути і ради вже й нема.
Да.
Да.
Да, якщо навіть тої ради немає, її не існує, і ніхто не звертається щодо ліквідації населеного пункту, то ці вже повноваження дають місцевим органам державної влади.
Угу. Угу.
Але там також є свої вимоги, що протягом трьох років з моменту зняття з реєстрації останнього мешканця.
Ну, звісно. Ну, да. Гаразд, а що з мапами тепер? Тобто тепер треба змінити багато мап, на яких написано ес ем те, а ці мапи висять і у вас у кабінеті, і по школах вони висять, і діти навчаються по них. І з якого року, з вашої точки зору, це вже з наступного року діти будуть навчатися новій географії українській?
Да, будуть навчатись новій географії. Ви знаєте, зміна мап – це таке процедурне питання.
Коштовне, але процедурне.
Ну, коштовне для кого?
Да.
Для кого висить карта в кабінеті? От для того коштовне.
Ну да, ну да, ну да.
А для решти ні. Це таке...
Знов таки.
Тим паче, у нас реформа децентралізації, всі користуються електронними картами.
Да. Да, дуже багато людей. Ну, бачите як, а коли виходить якийсь такий закон, в якому у назві є якісь зміни, і люди вважають, що ну все, що зараз все зміниться так, що я завтра прокинуся в іншій країні і все буде не так класно, як зараз, а, треба розбиратися, треба сидіти з юристами, з політологами, з соціологами, з економістами, з політиками, з фахівцями розбиратися в цих законах.
Читати. Да.
Дуже часто навіть людина, яка написала цей закон, не може роз'яснити тобі, що вона там написала. Ми таке теж, теж знаємо. Але зараз а, такий закон, в якому дійсно треба сісти, розібратися.
І розібратися. І я хотів би ще застережити громадян наших.
Да.
В цьому законі є норма, яка чітко каже, що навіть у випадку ліквідації населеного пункту право власності на майно, яке знаходиться в цьому населеному пункті, воно не втрачається.
Так. Угу. Так. Так. Воно залишається за тим громадянином, який жив.
За тим громадян. Так, так. Якщо у вас була дача в селі, яка ліквідується, дача залишається у вашому праву власності.
І ви можете зробити з нею все, що завгодно.
Все, що завгодно.
Або потерпіти, може на тому місці знов якесь селище або поселення з'явиться, або продати, ну і так далі.
Поселення, яке
Добре, ми роз'яснили з вами практично все. Я впевнений, що у наших глядачів і у слухачів залишиться ще купа запитань, як завжди це буває, бо декілька ну, разів треба все це, знаєте, як переварити, переспати з цією новиною, щоб зрозуміти. Ну, головне, що ми зрозуміли за сьогоднішній ефір, що нічого страшного, нічого такого, щоб щось там життя змінилося для тих громадян, які ще вчора жили в селищі міського типу, а сьогодні вони живуть в інших адміністративних одиницях, цей закон не несе.
не несе.
Ніякої відповідальності, ніяких змін категоричних і катастрофічних.
Життя триває.
Життя триває. Реформа децентралізації продовжується, у нас ще багато роботи.
Я хочу подякувати вам за те, що роз'яснили нам, за час і за спілкування.
Дякую вам.
Дякую. Олексій Дмитренко, директор Департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації, сьогодні в нашій студії. Бачите, все добре, життя триває, тож тримайтеся, українці. Залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Ми побачимося з вами незабаром. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.